Друга частина нашого новорічного каталогу. Тут у нас присутня новинка, яку багато хто чекав, а саме набір ефірних олій. Можна придбати набором або кожну окремо. Вибираєте, що вам саме потрібно. Дуже я також чекала цю новиночку. Тут у нас розписується за кожну серію для обличчя. І поїхали самі серії для обличчя. Серія Алоє. Набір серії Аква, яка класна ціна. Ось такий набірчик можна придбати, або ось такий. Так, це в нас серія Акне. Один набір можна придбати і також ось такий другий. Серія Календула. Серія з чайним деревом. Обожнюю цю серію, маю весь набір. Так, це в нас ідуть масочки, чорна маска плівка для обличчя, косметички за чудовою знижечкою. Це серія в нас для пігментованої шкіри. Так, це серія 35+. Також дуже багато позитивних відгуків за цю серію. Це у нас серія 20+. Користуюся з цієї серії тоніком і кремом навколо очей. Мені дуже подобається. Так, це серія для гель для інтимної гігієни, вологі серветки. Так, це у нас ідуть для ніжок. Дитяча серія. Сухий шампунь. Так, це у нас для волосся. Шампунь, маска і кондиціонер. Також для волосся. Для різного типу волосся є шампуні. Ось така серія з чайним деревом. Це в нас з календулою йде. Маю ось такий крем-бальзам, також подобається. Це в нас відбілююча серія. Клієнти в мене вже неодноразово замовляють ось цей відбілюючий крем, подобається. Так, це в нас серія для волосся з часником, а також з чорним кмином.
Так, усім відомі гелі каштани, а також з паприкою, які є незамінними помічниками при варикозному розширенні вен, при різних болях у ногах і спині. Просто must have. Ну,